У мене зараз збільшилася кількість запитів певних, і я хочу проговорити їх з вами. Можливо, ця інформація буде цінною саме для вас. До мене звертаються люди, які мають бажання дуже сильно відкрити власний бізнес і починають робити перші кроки. Звичайно, у кожного свої можливості, в когось є бюджет і можливості для того, щоб все заактивувати і почати вже все як слід, а хтось мусить крапелька до крапельки робити якісь, знаєте, дії для того, щоб якось зрушитися. І це абсолютно нормально, шанси мають на успіх як перші, так і другі. Це просто різні маршрути, але не більше. Що поєднує цих людей? Похибка в тому, що вони не розуміють, що є маркетинг, який працює за певними законами. І просто робити судження про чуже просування і переймати чужий досвід, наприклад, проаналізувати, як просуваються подібні бізнеси і почати робити те саме, це насправді є тактикою мавпування, тому що ви, власне, не зможете ніколи повторити те саме, що робить інший бізнес. І вам підтвердять це маркетологи, які працюють, наприклад, на якусь компанію і кажуть: о, я вже все знаю про цю компанію, я вмію це просувати, я ж для них це робив, і починають створювати копію, і в них нічого не виходить. Знайдіть мені такий випадок і тицніть мені <laughs> про цей випадок в коментарях, я з вами залюбки проаналізую його. Я за свій дуже довгий такий досвід, об'ємний, жодного разу цього не зустрічала, що навіть люди, які добре знають, як просувати і бачили бізнес зсередини, змогли відтворити і досягнути ще більших якихось результатів. Це так не працює. Якщо ви думаєте, що отак, підглядуючи за якимось іншим бізнесом і бачачи тільки верхівку айсберга, ви просто будете щось робити, і це якось вас наблизить до того, що ви будете справді залучати клієнтів, будь ласка, не робіть так. Розбирайтеся, як працює маркетинг. Там все дуже просто, як у вас одразу починається складатися, знаєте, пазли в голові, і тоді ви починаєте робити системні рухи, і ви будуєте свою історію, тому що в ній все залежить от реально від вас. Маркетинг – це як здоров'я організму, у кожного своє, і не можна піддивитися, що ой, у тої дівчинки гарна талія, вона робить таку вправу, я зараз її теж зроблю, у мене буде така сама. Ні.